Усім привіт і здоровенькі були. А ми тут з Лакі читаємо ваші коменти. Дякую, що не забуваєте писати, і дякую, що не забуваєте ставити лайки. Правда, Лакі? Дьо, тобі подобаються лайки? Дьо, ти читаєш? Ти молодець, дьо. Ти допомагаєш? Ти моя розумниця. Да. Вона так любить тут ходити по клавішам. Другий раз не дозволяє, щоб ніхто навіть це не трогав. Іди сюди, іди, не бійся. Отам, отам, вона там побачила Степана. Субота у нас ранок. Я збираюся на клас зумби. Іди сюди, іди, не бійся, не бійся. Не бійся, моя зюзюня. Йду. Отак. Старайся перед класом нічого не їсти. Хіба що, може, десь колись якийсь банан, як є. Ну так. Щоб легше було там скакати. Да, Лакі? Ти моя розумниця. Ну, от чого ти прямо лізеш сюди? Ти хочеш їм передати привіт? Скажи hi, everybody. Скажи слава Україні. Вона мені з минулого кейса повискубувала всі камінці. Мусила міняти кейс, щоб вона не отруїлася камінцями. Да? Вона любителька всього такого а, блискучого. І все скубе, і їх всіх повидьобувала. Не всіх, але достатню кількість було повидьобувала. Того мусили міняти кейс для телефону. А так як Великодня субота, я вірю, дівчата, вам вже пасочок понапікали, яєць понакрашували. <clears throat> Завтра велике свято. Особливо, хто святкує католицьку Пасху. Вітаю вас зарані, бо це відео ще не знати, коли вийде. Іноді відео затримується по деяким причинам. <clears throat> Пасха в цьому році швидко, ця католицька, ніби американська. Наша пізніше, наша, можливо, буде тепліша Пасха, але на нашу Пасху нас тут не буде, тому будемо трохи святкувати цю американську Пасху. Ну, раз ми вже американці, а дехто з нас має громадянство американське, то, як кажуть, сам Бог велів американську Пасху святкувати. І святкувати — це ж не навози накладати, правда?
Прийдуть друзі, щось придумаємо. Добре, що дехто має хоч один вихідний день. А це неділя, це, це ж це, це свято. От так дивіться, це є Америка. Хочеш, не хочеш, а працювати треба, бо за все треба платити. І у багатьох тут людей один день вихідний. Як на мене, один день це замало. Грошей ніколи вистачати не буде не на все, не на все. Але поки молодий, знаєте, працюєш, рвеш, хочеш мати. А де візьмеш, як не тут, коли, як не молодий? З роками розумієш, що від роботи коні дохнуть. <laughs> І треба вважати на себе, треба берегти себе, тому що здоров'я не вернеш. І якщо в молодості ти не замічаєш, що це гай, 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 і думаєш, що це такий стиль життя, що це життя наше таке інтенсивне, то потім розумієш, що можна і без гай, можна і потихеньку. Приходить час до усього. Є час розкидати каміння, а є час збирати каміння, як кажуть. З часом усе, знаєте, так затишує свій хід, замедляється. Як би воно не хотілося, а воно так є. Холодно у нас. Я вийшла, вийшла без шапки, холодно. чотири градуси лиш. Хоча ніби буде чотирнадцять чи що, але зранку пів дев'ятої холодно. Іду на свою зумбу. На зумбу дівчата, вік здебільшого постарший, є пару молодих, але молоді так, прийдуть один-два рази та йдуть. Не всім підходить такі, такі танці латинос. Не всім підходить така руханка. Я зрозумію, знаєте, після одного дня може бути і крепатура з непривички, і на другий день не дуже дівчата приходять, страху, бояться чи що, щоб знов не боліло, можливо. А ті люди постарші, які вже втягнулися, які просто знають, що їм це треба, ходять. Ходять, можливо, танцюють не так інтенсивно, але рухаються. А рух – це основне. І розумієш це тільки з віком, що треба рухатися, треба працювати суглобами, треба їх розігрівати, щоб там була краща циркуляція крові.
І взагалі приємні емоції, дівчата. В нашому віці важливу роль грає позитив. Негатив, особливо на людей таких, знаєте, які мають якусь таку чутку душу. Негатив дуже погано працює. Тому е, шукайте позитив в чому-небудь. Не маєте куди ходити, з ким зустрітися. Просто включайте вдома музику. Пробуйте, яка вам більше музика подобається. Чи диско, чи джаз, чи сердючка. Whatever, як тут кажуть. Просто, щоб забити погані якісь думки. Я сама починаю над цим працювати, тому що поганих, якихось важких таких думок менше не стає. Треба відволікатися на щось. Так що покажу вам, що тут робиться перед нами. Гарно, ясно. Але ще зелені немає такої. Де-не-де, бачите, дерева. Там рожеве, там жовте. Кущики лиш-лиш починають зеленіти. Та й таке. А до нас сьогодні прийде хлопчина, буде дивитися подвал. Це вже третій, якого ми кличемо дивитися, який дає ніби свою ціну. І будемо потім вибирати, хто буде робити, за скільки і що будемо робити. Страхова ще своє слово не сказала, чим вона нам допоможе. Тому е, з кимось іти вже, знаєте, на контракт ще зарано. Тому що такі ціни, які називали, то для нас то ціни непідйомні. Непідйомні, і від них аж страшно стає. Що в той підвал треба скільки вкласти, він того не вартує. Тому що ми так подвалом не дуже користуємося, щоб він нам так був дуже у нагоді. Тут справа гарна церква, не знаю, чи вам видно. Стара Episcopal Church. Будинки старі гарні.
Треба буде піти в магазин, щось купити. Сьогодні день якихось таких закупок буде. Дерева ось цвітуть. Це якась дика грушка. Чуть не пропустила поворот. Ця дика грушка, вона ніяка потім, ну але цвіте гарно, пишно. І досить старі дерева. Її не зрізають, хай сидить, хай радує око. Ми приїхали у Lidl Food Market. Йдемо побачимо, що в них є добренького. Треба щось на завтра приготувати. Квіточки у них є різні. Є гладіолуси також. вісім дев'яносто дев'ять. Ці по два долара. п'ятнадцять доларів орхідеї. І ось такі є трояндочки, ось такі весняні гарні, тюльпани гарні. Може, щось візьмемо? По чому вони? Нема ціни. Ну, якась інтересна дошечка ось така, не знаю, що тут. Ножі. Фарбвер. Фарбервер. Людей сьогодні досить багато. Масажер. Угу. А це що? Bicycle, да?
Ні, repair stand. Це на нього ставити його чи ні.
Що це? А, підставка. <laughs> Ремонтувати. Окей. О, ось такі, дивися, Маша, шарики колючі.
Це dryer balls. <laughs>
Так нам не треба? У нас нема.
Зачем?
Dryer balls п'ять доларів. Є такі речі, які добре сушити з ними. Я би взяла. Що, Маша, це тобі наш. Поки нам цього не треба. Потім треба буде. Це що, Bergamot Spring, Маша. Ці ароматизовані палички з маслом. п'ять доларів. Оцей бергамот має бути добрий.
Ага, ага.
Ну, беремо один.
Берем.
Так, що це? Вікна закривати в машині. Ну, так як перед святом, то людей є трохи. Зазвичай тут пусто. Але вже й всі повставали, вихідний. О, для маленьких працівників ось такі є лопати.
По чому вони? Ціни нема. Три плюс. Моя мала любить з цим гратися. Йде на дворі щось там, мама порпається, та й вона біля неї. Отакі кастрюльки важкі, двадцять доларів. Різних кольорів. Saucepan. Це для холодильника якісь шухлядки. А це якийсь blanket. Застеляти ліжко. King size. Біле. Набори мисочок, о, якісь плечені кошики є ось такі. Рушнички. Kitchen towels. вісім доларів. А це що? Yoga massage stick. Я думала, це вареники такі робити. <laughs> А це massage stick. Дивимося, що солоденького взяти. Тут стільки також всього. І чизкейки, і чизкейки ось такі різними шматочками, маш, може ось такий. В індивідуальних таких упаковочках. Маленький і шоколадний. І у стаканчиках ось є тірамісу. Я тільки сіла на дієту, знов треба відкат робити. Бо свято. Це що? Ні, це моцарелла, якийсь томат, соус. Ні. Морозиво. Тірамісу. Ну, якесь тірамісу, тут самий крем, бачиш? Ну, такі тут торти, тут всі такі торти кремові. Ми взяли ось такі міні-еклери. Ну і чизкейки є різних смаків. чотири долара ось така баночка грибів. Мікс. Різні. І є ось таке, я бачу тут whole ем, chanterelle. Це лисички. До речі, хто знає, що лисички дуже корисно їсти, вони дуже корисні для здоров'я. Тут це mixed. А ось тут оці білі, інтересно, що це таке. А трошки посунемо.
Sliced porcini чи porcini mushrooms. Так що грибочки є також. Затоварилися ми. Не багато, не мало. Всього потрошки. Упс. Квіточок взяли гарних. Недорогі, шість доларів букетик. Все, поїхали далі. А Степан доробляє свій вихід труби оцеї, що дощівку виводить. До речі, Маша читала всюди на оцю трубу не потрібен дозвіл, щоб щось робити. Правильно? На каналізацію, яка веде сюди до дороги, потрібен дозвіл. А на трубу, оцю дощову, дозволу не треба. Ну, по крайній мірі, ми не знайшли. Може, десь в якихось місцях і штатах треба. Тому що тут штат від штату відрізняється. І закони, і правила не всюди однакові. А ми розгружаємося. Дивіться, що ми набрали на сто тридцять доларів. Банани. Морозиво взяли. Ось такого е, шоколадного і ось такого ванільного. Такі маленькі. Їх тут коробочки дванадцять штук. Хліб вони там випікають. Цибулі зараз піднімаю лушпинку і замалюю яйця. Ну що за паска без мальованих яєць, правильно? Мандарини, лимони. Маша якийсь dumpling взяла. Взяла грибочки, помідорчики. З грибочків, може, зроблю в сметані, якщо надумаємо варити мамаличку, не знаю. Взяла колбаску, раз будуть яйця, Оля принесе паску. Оформимо кошик, буде колбаска. Колбаска це є turkey, польська колбаска з турки, з індички. Авокадо були по дев'яносто сім центів. Яйці органічні cage free, які вирощені кури на свободі. Взяли водички попити, сметана, чорні оливки, гуакамолі взяла я, соус дзадзики, сок, оцей ароматизовані оці палички. Може, десь ми їх пристроїмо. Слухайте, за це все Маша якесь там м'яско взяла, теляче чи що, поклала вже в холодильник. За це все сто тридцять доларів. М-м-м. Ну, як є. Дивіться, нарешті наша газеба готова. Маша останній штрих додає і все. М-м. Гарно, і від сонечка можна закритися, і від комарів можна закритися. Ну і від вітра можливо. Але сьогодні такий вітряний день. У нас вуха повідмерзали, поки ми це навішали.
Вітер. Зато гарно. Тобі там душно? Ну окей, як закриємо, зараз попробуємо закритим і відкритим, як воно буде виглядати. Ось так вона закрита виглядає з вулиці. Сітка всередині. Ось так виглядає ця <laughs> газеба зсередини. Закривається трохи від вітру, трохи від сонця і від комарів. Сітка є. Ось вона. Можна відкрити зараз вниз. Ось так сітка. А вітер, дивіться, дивіться, як він палає. Нас чуть не знесло, але зробили. Все, закінчили. Дякувати Богу. Ну і наостанок сусідський персик, з якого ми минулому році рвали персики. Дивіться, вже бджоли гудуть. Буде весна скоро. Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.